Що б я порадив собі на початку шляху? Е, не думайте, що ви самі розумні і у вас буде цей шлях проходитись якось інакше, чим там в когось іншого. І ось в чому проблема. Є пару пунктів, які ви маєте знати дуже добре, і не пройшовши їх, ви потрапите в повний хаос. І якщо ви будете далі ігнорувати це все, то цей хаос буде продовжуватись, і ви просто покинете дану професію. Краще просто тихо покинете, а більшість покидає і ходить, каже, що це казино і, і тут нереально заробити. Ось так. Е, першочергово вам потрібно обрати людину, профі з досвідом, яка імпонує своїм підходом в торгівлі. Е, в цьому випадку в мене був е, Нікіта Dark Trader. Через те, що мені в цілому подобалася його концепція ком'юніті і наразі теж подобається. Я настільки виріс зараз, що є чемпіоном в цьому ком'юніті. Там є така заслуга, коли ти вже досягаєш якихось результатів, тобі дають чемпіона. Але ми не про то, ми про Нікіту. Він е, розказував в інтерв'ю свій шлях. Можете зайти на сторінку Dark Trader і подивитися його. Я це інтерв'ю дивився. І не одне з ним, але дивився саме там, де він розповідав повністю свій шлях. Тому вибір був очевидний і сконцентрувався на ньому. Але далі, коли я прийшов до навчання, мені здається, що другий е, пункт, да, другий пункт якраз про це. Відповідально прийдіть, пройди базові навчання, не пропусти жодної дрібниці. Не поспішай, будь уважним. З цим була така трошки важкість через те, що хотілося пошвидше реалізувати себе в цій сфері, і, і десь я щось пропускав, але потім вертався. Тому краще зразу відповідально поставтесь, нікуди не поспішайте, не дивіться на чиїсь результати. Не спішіть. І вернемося до того, кого вибрати в менторів, коли вже в процесі навчання я е, взяв за основу, мені найбільше імпонував підхід торгівлі Паші Т Ц К. Є такий ментор в Д Т ком'юніті. І потім вже, коли підтягнувся ще Юра Пікуляк, я ще його зацінив підхід торгівлі. І, в принципі, саме такий вдалий місяць у моїй торгівлі був від підходу Юри, за основу взятим. І Все одно це Паша, до речі, Т Ц К був ментором Юри, тому можете зв'язок зловити, що я, в принципі, націлився на бачення Паші і його плоди роботи надалі. Юра — це його учени, учень, який наразі зараз теж приєднався до команди і є ментором, одним із менторів Dark Trader. Йдемо далі. Е, третя порада. Сконцентруйтеся на одній торговій парі, яку ви виберете. В моєму випадку це було євро U S D на Форекс ринку. Це валютна пара. І чому вона була? Тому що про неї найбільше інформації в ком'юніті в цілому. І мені сподобалось, як е, детально до неї відносяться. Вона частіше всього є технічною, бо якщо там брати більшість інших торгових пар, то вони зовсім не технічні. Тому сконцентрувався я на ній і вам рекомендую. Не думати, що ви зараз будете там зразу прийдете навчання і торгувати все, що бачите. Ні, сконцентруйтесь на одній парі і навчіться добре розуміти ринок, тоді вже можете додати поступово, коли відчуваєте, що вам, е, у вас є сили на те, щоб додати щось нове. Бо кожна пара має якийсь свій характер, і якщо ви будете вначалі пригати туди-сюди, то буде розфокус і вам буде ще важче дойти до результатів. Ось так. Е, четверте. Відноситись до проп-челенджу як до власних грошей. Це, ну, це важко прийняти те, що там ти образно платиш сто доларів, тобі в управління дають десять тисяч доларів. Ну, щоб тобі дали, тобі треба пройти челендж. І ти не дуже серйозно відносишся. По факту ти втрачаєш при тому, якщо зливаєш проп, то ти втрачаєш тільки сто. І краще зразу прийняти той факт, що не думати про тих сто доларів, яких вам образно не шкода, е, то краще відноситись відразу, там, от, сфокусуватись на тому, що десять тисяч це от мої гроші і е, повна серйозність має бути, типу, до цих грошей. Або, маючи п'ятсот, ви торгуєте на аккаунті там на сто тисяч. Це допоможе вам, можливо, більш відповідальніше і більш серйозніше бути. Мені це допомогло, бо я коли на десять, то мені я був зовсім несерйозний з цими аккаунтами, хоча один прийшов на десять, але відразу перескочив на сто і відчув, що я більш серйозний став з ними. Ось так.
Е, так, четверте. Прийшли, п'яте. Сфокусуйте своє відношення. Так, це важлива штука. Відношення до сфери трейдингу має бути дуже серйозне. Ні в якому разі ви не маєте десь там собі думати, що вам повезе, не повезе, і що це якесь казино. Бо це буде дуже больно і печально для вас, якщо ви з таким відношенням будете в цій сфері знаходитись і, і рулетку цю крутити. Це буде біда, друзі, буде дуже велика біда. Тому, якщо ви думаєте, що тут крутять рулетку, то сядьте добре, подумайте, чи воно вам треба, бо всі прекрасно маєте розуміти, якщо тут можна заробити великі гроші, то великі гроші можна і спустити, навіть з пропами. Навіть з пропами ви можете бадатись як баран, чи кшон, можна так сказати. Е, будете бадатись, зливати на пропи, зливати, зливати, зливати. І...
Трошки, да?
Що?
Ще трошки?
Да, ще трошки.
Бо е, світло в час виключили.
Ну, то й добре.
Час я буквально трохи. А ти що відкрив веранду, це спеціально чи закрити?
Що-що?
Віранду на двір, ну туди.
Ні, я просто забув, наверно.
Ага. Бо
Угу. Бачите, який домашній вайб у мене. Мама перевіряє, чи я контролюю кострик. Барбекюшка. От. То вернемося до того, що поки ви не будете відноситись серйозно і не думати, що це казік, то навіть на пропах ви будете дуже багато грошей втрачати і зливати. Якщо ви не віднесетесь серйозно до грошей, які вам даються в управління. Навіть на челендж, друзі. Починайте навіть з челенджа вже бути таким відповідальним. Можете, все, що ви можете зробити, це підвищити ризик на челенджі. І то не бажано. Там, одного відсотка ризика, я думаю, кожному достатньо для того, щоб відчути зону турбулентності. Тому один відсоток – це рекомендація в торговій системі, коли ви тільки починаєте, це максимум. Можливо, погано то, що я починав там і два, і, і три дозволяв собі. І це було дуже боляче, друзі. Тому кожному по-різному, але не, не газуйте. Шість. Зупинитись на одному сетапі. Для тих, хто починає, це один час три М, це найкращий сетап, на мою думку. Якщо ви візьмете пару EURUSD і сетап один час три М, Мені здається, що ви зробите дуже правильне рішення, тому що це не особиста моя рекомендація, це інформація, яку я е, збирав за весь цей рік, коли навчався, дивився різні е, відоси саме на сторінці Dark Trader і ще паралельно піддивлявся там, щоб порівняти. Але, в принципі, для новачків рекомендація — це фондовий ринок і сетап один час три М. Зубрити його, поки не прийдете до розуміння ринку. Це допоможе вам полегшити цей шлях воїна. сім. Визначити свій комфортний ризик-менеджмент. Що таке ризик-менеджмент? Я вас буду рівнятись до суми сто тисяч, бо мені найлегше. Бо я зараз з нею працюю. Бо ризик-менеджмент. От я собі дозволяю, ну, в принципі, можу прикріпити свій сетап, ви прочитаєте, щоб я зараз не розказував дуже багато. Але в цілому такий основний ризик — це один відсоток, якщо ви впевнені в своїй ідеї. Якщо ви ще не дуже впевнений, то це нуль п'ять ризик. Ось. І ризик-менеджмент — це дуже важлива історія. Ви не маєте дозволяти собі, це має як правило бути. Торгова система ваша, це як ваше правило, що ось тільки-стільки, не, не більше, більше не можна, бо якщо ви доз-, будете лудити, оце обманювати себе, що, що от, типа, там ніхто ж не узнає, що я там більший ризик поставив, там попробую, зараз може повезе. Якщо вам повезе, це дуже буде печально, бо ви собі будете дозволяти це надалі, і в якийсь момент прийдеться черена лус-, череда лустріків, і ви почнете через те, що ви підвищуєте ризик, просто зливати свої аккаунти. Е, вас буде це приземляти і давати розуміння, що ви завжди в, такі, в такому стані, ну, ви не, не, не бог торгівлі, навіть якщо ви вже щось заробили, ви отримали виплати, ви все одно не стали тим богом торгівлі, бо немає цих богів торгівлі. Всі десь колись з-, залітають в забор, якщо не дотримуються своєї торгової системи. Тому що, тому що так, друзі, це не просто так торгова система, яка вона прописана перед вами, ви там бажано щоранку її передивлятися, якщо ви не пам'ятаєте і не контролюєте себе. А якщо вам некомфортно торгується, ви відчуваєте, що ви вже починаєте лудити, просто відійдіть від торгівлі на пару днів, а бажано м-, мінімум на тиждень.
Сім. Визначити свій комфортний ризик. Менеджмент, це я ось вам сказав. Е, вісім. Не починати день торгівлі без розуміння контексту. Важливість контексту — це просто must have. Це настільки must have, що ви прокинулись і там вісім ранку, і все, що ви маєте розуміти, як Азія себе веде, куди азіати рухають ринок. І це вже зародження контексту. Франкфурт вам дає інформативний, тобто підтвердження, що буде рух туди, куди азіати розпочали його, або почнеться щось ламатися, тому що Франкфурт на валютній парі дуже інформативний. А Лондон вже у вас така площадка для роботи, тобто Лондон ви вже шукаєте свою позицію, і Нью-Йорк так само. Ну, це по моїй торговій системі, можливо, хтось тільки там Лондон торгує, але я і Лондон, і Нью-Йорк дивлюсь по, фонд, по фондовому ринку. І дев'яте, останнє. На початку дозволяти собі не більше однієї позиції на день. Е, в чому причина і чому це так? Це якби я на початку свого шляху був сконцентрований на цьому і сказав собі саме це, то мені було б набагато простіше там прийти до результатів, менше набивалося би шишок. Чому одна позиція? Тому що ви до того, ви спочатку, може, будете щось лажати, набирати якусь ерунду. Е, ну, бажано побектестити, звісно, ще хоча б пару років сісти побектестити, щоб була така наглядність ринку. Але чому одна позиція в день? Тому що ви будете максимально відповідально ставитись до неї. Якщо ви лажанете там пару днів, то на, через тиждень, там через сім днів, коли ви лажаєте торгових, то ви просто психанете і подумаєте, те, ну, що я якийсь непонятний чувак, який не годен, типу, рукожоп, там, не годен торгувати. Вас буде бісити, що ви е, одна у вас можливість в день, і ви її порите. І от коли вас цей момент буде бісити, ви ж будете більш відповідальніше щось повторити і будете шукати якусь позицію більш грамотно. Це вам допоможе прийти до того, що ви е, будете шукати такі моделі, там, такі позиції, які дуже свідомо, гарно виглядають, такі правильні, що ви от дивитесь на, на все, що ви зробили, всі підтвердження, все чітко. І навіть якщо у вас в результаті буде там вибивати в стоп, ви все одно будете собі казати, я все дуже класно зробив, дуже гарно зробив, мені це все подобається, я б в таку позицію зайшов би ще раз. Ось такий відос вийшов, друзі, бо це все. Я багато не буду, бо і так там сипеться на тих ютубах. Але, ну що, дорвався, дорвався і хочу вам показати таку справжню обстановочку, що трейдинг — це дійсно крута професія, і вам просто потрібно відповідально до неї ставитись. Серйозно і відповідально.